Хрещення Господнє, свято сьогодні, дорогі брати і сестри, воно закінчує різдвяний період. Тобто літургічно різдвяний період завжди завершується святом Хрещення Господнього. В Східній церкві ці свята Богоявлення і Хрещення Господнього, вони поєднані в собі. Тому що те, що Христос явився як маленька дитина тром царям, і те, що Христос являється ізраїльському народові, тим людям, які були над Йорданом, це має якби спільне значення, тому що Він являється як той, кого послав Бог, як Месія, той, хто обіцяний перед віками. І в випадку тому, коли приходять до нього і поклоняються три царі, як малій дитині, і в випадку хрещення це той самий Ісус. Хрещення – це, як ви знаєте, початок такої публічної діяльності Христа, коли Він почав проповідувати, почав говорити і об'являти свою місію. Чому Він прийшов та яке його завдання. І те, що ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, дорогі брати і сестри, показує нам, що Йоанн Хреститель свідчить людям, які зібралися, що я хрещу вас просто водою, да. Але йде за мною сильніший, той, хто буде вас хрестити Святим Духом. От хрещення Йоаннове – це не те саме хрещення, яке ми були з вами хрещені. Йоанн хрестив на покаяння. Тобто люди, які відчували в собі гріх, які відчували в собі недосконалість, які казали, що я перед Богом нечистий, вони приходили до Йоанна і просили його, що очисти нас. Для них омивання водою, ритуальні омивання, були дуже знайомі, тому що набожні євреї використовували постійно цей обряд, щоб змити з себе гріхи. Тобто, коли ти приходиш додому з якогось зібрання людей або з вулиці, ти омиваєш відкриті частини тіла. Це зазвичай були ноги і руки, обличчя. Або, можливо, ти десь доторкнувся до того місця, де сиділа людина, або була людина, торкалася, людина нечиста, тобто людина грішна. І ти в такий спосіб себе змивав гріхи. Тобто от, полив водою і змив гріхи. Для них це було знайоме, а тут Йоанн хрестив в такий спосіб, що прямо з річки, набираючи воду, змивав тебе, якби з усього тебе гріхи. Це був такий дуже видимий, видимий знак, і тому багато людей збиралися для того, щоб у такий спосіб очиститись. Хоча Йоанн говорив їм про це і пояснював, що це на покаяння, тобто це такий якби перший етап Але люди збиралися і хотіли отримати прощення своїх гріхів, очищення. Я не знаю, чи сьогодні були б таких людей багато бажаючих, щоб очиститись від гріхів. Ми сьогодні маємо таїнство сповіді, та й те, що мене здивувало, бо багато хто говорить про те, що багато людей покаялось, ну, те, що я спостерігаю, то це неправда. Да. Тому що коли почалася війна, то набожні люди, католики, замість того, щоб дзвонити до священника і просити: «Отче, посповідайте, благословіть нас в дорогу, дайте нам святе причастя», за свої речі і швиденько поїхали, да, на кордон, чекати там цілими, там, можна сказати, тижнями майже практично, чекати, щоб пропустили за кордон. Да, тому що, ну, не було часу на це. Да. Я розумію, що це паніка, я нікого не осуджую, але це свідчить про те, яка наша віра, да, до чого ми йдемо і чого ми свідомі. Про що ми думаємо <laughs> найперше. Да. Ясно, що страх людей багатьох більший за свідомість вічності, але, ну, ми, як християни, повинні самі постійно пригадувати. Та й тому ми сьогодні маємо можливість очищення від гріхів, прощення отримати від Господа Бога, а багато людей цього не користується. І тому, якщо сьогодні людям запропонувати і сказати, що давайте, от, ну, хто грішний, хто відчуває себе, що вчинив гріх, щоб вас очистили, то багато людей скажуть, не потрібно. У мене гріхів немає. Я не грішна людина. Я це сам особисто не раз чув. Які в мене гріхи? Це у вас гріхи є. Тих, хто ходить до храму, а в мене гріхів немає, каже. От молодий чоловік, якому 30 років, да, каже, та в мене ніяких гріхів немає. А якщо почати читати заповіді, там кожна заповідь, по декілька їх цих гріхів, розумієте? По декілька. Як почати це все виписувати, то цих гріхів напишеться стільки, що, ну, це буде, ну, для цієї людини, я думаю, шоком. Що каже, що а це все гріхи мої, да? Ну, бо гріх – це ж не те, що ти вважаєш за гріх, а те, що Господь сказав, не чини цього. Да? Тому, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про хрещення Йоанна, то приходило багато людей. Було багато бажаючих, це народ був набожний, а вони знали, вони любили ці релігійні обряди. Йоанн для них відкрив таку можливість, вони приходили для того, щоб послухати Йоанна і для того, щоб охреститися. Тільки що це хрещення було, ну, на покаяння. Да? Це не було хрещення так, як ми з вами хрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І логічне питання в нас виникає, чому Ісус приходить до Йоанна? А чому Ісус приходить до Йоанна і каже: «Охрести мене»? Там ціла дискусія між ними виникає в цій Євангелії, ми в цьому уривку Євангелії ми не чуємо, а Йоанн каже: ну я не можу тебе хрестити, ти мене маєш хрестити фактично. Да бо хто я такий взагалі? Як Йоанн сьогодні каже, що я не гідний розв'язати, да? Не гідний розв'язати ремінця на твоїх ногах, да, сандалів. Тобто я не маю такої гідності, а ти мені кажеш, щоб я тебе охрестив. Христос, оскільки Він був подібним до нас у всьому, так як нам каже Святе Писання, крім гріха, не потребував хрещення Йоанна. Тобто Він не потребував покаяння, бо в ньому не було гріха. Спокуси Христос мав. Демон спокушав Христа. І починаючи фактично від народження, хоча ми про ці спокуси вже чуємо пізніше, да, але демон спокушав Христа. Він постійно хотів, аби перед ним як людиною закрити, ну, для демона одна мета – закрити існування Бога, да, звинуватити Бога в чомусь, показати нікчемність Бога. Це його мета, він це хоче зробити, і він, напевно, такі пропозиції робив Христу, як він виростав. Тому що ми повинні бути цілком свідомі, що Христос він був людиною цілковито так, як ми. Да. Цілковито всім подібний до нас, крім гріха. Нам це тяжко усвідомити, тому що нас гріх фактично супроводжує, або наслідки гріха супроводжують це життя. Христос цього не мав. Да. І от коли Йоанн хрестить Ісуса, то тоді в цей момент відкривається небо і сходить Святий Дух, мов голуб. Та на Христа, і Ісус чує слова від Отця Небесного: «Ти син мій улюблений», тобто вони скеровані саме до нього. «Ти син мій улюблений, тебе я уподобав». І ми задаємо собі питання, а що Христос був несвідомий того, що Він має єдність з Отцем? Чи Він був несвідомий того, що Отець його любить, яка в нього місія? Був свідомий. Тільки що нам, якби такий другий момент, дуже тяжко усвідомити, як ця Божа природа в Христі і людська співіснували. Тому що одна одну не перекреслювали. Да? І якщо ми говоримо про Христа як людину цілковито, то Він пізнавав так все, як ми з вами. Як про Бога Він все знав.
І тому нам ясно, що це дуже складно уявити, але, напевно, Христос цих слів потребував, так як Він потребував на хресті підтвердження або допомоги, коли Він казав: «Отче мій, Отче мій, чому ти мене залишив?» В нього була така свідомість, прийшов такий момент, що він якби залишився сам. І тому з хреста каже: «Отче, чому ти мене залишив? Де ти подівся? Я тебе не бачу, я не відчуваю твоєї присутності». Це відповідь на наші духовні кризи. Чому ми не відчуваємо Бога? Або чому приходять такі моменти, що Господь якби залишає нас, дозволяє нам пережити таку духовну кризу. Це не тому, що Господь хоче над нами знущатися або хоче нас принизити, а це тому, що Господь хоче нас вивести на вищий рівень, да, спілкування з Ним. Він хоче, щоб ми ставали як християни всі більш зрілими і не шукали з Ним відносин заради задоволення, а шукали з Ним єдності, тому що Він наш Бог, Він наш Творець. І тому, коли ми кажемо, чи Христос потребував хрещення, ні. Він не потребував хрещення в прямому значенні, бо Він вже був сином. Та Він не мав первородного гріха, в ньому не було первородного гріха. Але Він потребував цього моменту, щоб ще раз почути від Отця Небесного, що ти є син мій, якого я полюбив, ти улюблений мій син. Я тебе вподобав. І також ті люди, які були навколо, які це все бачили теж. Йоанн Хреститель, для Йоанна це був знак. Люди, які зібралися, це теж був знак для них, що це той, кого Бог дає, той, кого Бог вибрав. Тому що, як тогочасні люди дивилися на Христа? Так, як ми на одного з нас. От я на вас когось дивлюся, да, людина і людина, так як і інші люди. Там, я ж не можу розпізнати вас, що Господь на вас поклав якусь місію особливу. А коли на вас ходить Святий Дух, і от тоді ми розуміємо, що це щось надзвичайне. Да. Це щось надзвичайне. Невідомо, чи інші люди, які були присутні, чи чули ці слова від Отця Небесного. Тобто ми не знаємо, чи вони чули. Бо могло бути так, що не чули, але якщо записано в Євангелії, то, напевно, чули. І тут, дорогі брати і сестри, такий момент дуже важливий, що сьогодні хрещення Господнє, але також ми сьогодні з вами, напевно, маємо пригадати своє власне хрещення. Це величезний дар, який ми отримали в дитинстві. Та дуже багато для нас, католиків, є закидів, що ви хрестите дітей, діти нічого не свідомі, вони не знають, що відбулося, вони не прийняли з цього дитинства Божого свідомо, тому вони не живуть так, як належить, як християни.
Ну, перше, те, що ми, католики, кажемо, що так, це правда. Але з іншого боку, ми не можемо дозволити собі, щоб діти були не хрещені. Тому що багато дітей помирає, на жаль, в молодому віці, там, або маленькими ще дітьми, і не доживши до дорослого віку, до свідомого віку, коли б могли прийняти хрещення. І також ми свідомі того, що багато батьків не передають, да, дар віри, дітям не показують і не вказують на Бога Отця, не показують, хто він такий, да, хто такий Бог взагалі. І це, напевно, дуже складні моменти, але ми доручаємо це в руки батьків як церква і кажемо, що ви принесли вашу дитину, ви хочете, щоб вона була християнкою, хочете, щоб ваша дитина була дитиною Божою. Будь ласка, ми це вчинимо, але ви виховуєте, ви передаєте дар віри. Деякі батьки не мають віри, тому не знають, що передавати. Да. І тому ці закиди, вони є, але ми свідомі того, що ми маємо хрестити дітей. Так робили апостоли. Тому що коли апостоли приходили і їх просив якийсь чоловік, а охрестіть мою родину, то вони не казали до цього чоловіка, ми тебе охрестимо, жінку твою, тещу твою охрестимо, маму, а дітей ні, дітей пізніше прийдемо. Хрестили всіх, цілою родиною. Маленьких дітей, які були, а дітей люди народжували тоді багато. Так? Хрестили повністю всіх. І ми так само сьогодні, як церква, робимо такий самий спосіб. Були різні практики в житті церкви, були надуживання теж, бо деякі люди чекали з хрещенням аж до смерті. Тобто людина була свідома того, що християни, що хрещення змиває гріхи повністю всі. Бо ви ж знаєте, як хтось дорослий охрещений, то вже він не мусить сповідатися своїх попередніх гріхів до хрещення. І хтось каже, так добре, так приємно, да, я не мушу це все визнавати вголос, бо всі гріхи змиваються. І було таке надоживання, що люди чекали до кінця життя майже. Уже так людина відчуває, що скоро помре, а тепер кличте священника, нехай мене охрестить. І все, охрестили, священник охрестив, і людина, як ангел, пішла <laughs> до Царства Небесного. Ну так людям здавалося. Да. Хоча все своє життя свідоме прожила без таїнств, да, прожила без святого причастя, не приймала тіла Христового. Все життя відкладала цей великий, величезний дар. А Христос дуже чітко, ясно казав, хто не споживає тіла мого, не п'є крові моєї, той не має життя в собі. Да, це такий важливий момент занедбання людського. І тому, коли ми, дорогі брати і сестри, говоримо про наше хрещення, то багато з нас дійсно його не пам'ятає. Нам розповіли про це батьки наші, або хресні батьки, або наші родичі сказали, ти був охрещений, ти християнин.
І що тоді відбулося? Що в цей момент відбулося? Бо навіть якщо ти дорослий, я не знаю, чи ти можеш собі настільки усвідомити, наскільки це величезний дар. Відбулося те, що Господь під час хрещення тебе назвав своєю дитиною. Бог до тебе промовив ті самі слова щодо Ісуса. Ти син мій, ти дочка моя. Я тебе вподобав, ти для мене цінний. Я тепер буду супроводжувати тебе все твоє життя. Ти це розумів, чи ти цього не розумів, чи ти почув це фізично, чи ти цього не почув фізично, через цей знак хрещення, через саме хрещення Бог тебе усиновив і дав тобі дар Святого Духа. Хтось каже, я хочу побачити цього Святого Духа. Та. Ну, не всі його бачать, або, можливо, навіть ніхто не бачить, але він в тобі є, цей дар Святого Духа в тобі є. Тобі Святий Дух говорить, тобі підказує, до тебе веде, просто що не завжди хочеш слухати, да, і не завжди на нього відкритий. Бо кажеш, ти мені не потрібен, <laughs> я сам знаю, та якою мені дорогою ходити. Тому, дорогі брати і сестри, коли ми пригадуємо своє власне хрещення, ми свідомимо того, що ми діти Божі. Ми отримали цей величезний дар дитинства Божого. Да. А як діти, то спадкоємці. Та спадкоємці в Царстві Небесному. Тобто нас чекає з вами спадщина в Царстві Небесному. Господь нас, кожного, тебе і мене, запросив під час хрещення, сказав: тепер, дитино, ти запрошена до мого царства. Живи так, щоб це царство успадкувати. Ну, бо коли ти успадковуєш спадщину, то приходиш до нотаріуса, і нотаріус тобі каже, що ти маєш виконати. Тобі треба принести такий документ, такий документ, такий документ, такий документ. І люди, навіть якщо немає таких документів, то як спадщина велика, то відновлюють ці всі документи, платять за це великі гроші, да. Подають суди, через суди відновлюють документи, щоб тільки отримати спадщину. А коли говориться про Царство Боже, то багато людей зовсім не прикладає для цього жодного зусилля. Жодного. Навіть, просто кажучи, прийти і сказати, а пробачте мені гріхи. Да. Бо я чув, що ви владу маєте, пробачте мені гріхи, хоч раз в житті. Або, навіть просто, якщо не раз в житті молода людина, то принаймні в старості років. Вже життя прожив, вже тобі там 70 років, 80 років. Вже ж розумієш, що скоро відійдеш. А давай я все-таки от раз в житті посповідаюсь. Ну хоча б, знаєте, з такою думкою, на всякий випадок.
В людей навіть таких думок немає. Розумієте? Навіть таких думок немає. Не пригадують, а ще більше того, мають претензії до Бога. І саме цікаво, що люди невіруючі, які кажуть, що Бога не існує, ще й претензії до Нього мають. Тому, дорогі брати і сестри, щоб більше не говорити, дякуємо Господу за цей величезний дар, за дар дитинства, за те, що ми діти. Бо Він нас дійсно любить. Нам часом так здається, що ми для Нього зовсім не цінні, да? Бо ми так дивимося через призму світу. Бо в світі цінні ті люди, які хтось досягнув, які мають якісь засоби для існування, які посади мають. Бог так не оцінює. Ми сьогодні чули в Слові Божому. Бог оцінює тебе як свою дитину. Він бачить твоє нутро. Він дивиться на тебе іншим поглядом. І тому ти для нього цінний. Да? Він тобі про це сьогодні говорить, нагадує, що ти син, ти дочка, я люблю тебе. Да? Ти моя дитина. А Бог, Він дійсно добрий батько. Просто часом ми не розуміємо його методів, але це не означає, що він неправильно робить. Він знає, як правильно. Він мудрий, добрий, люблячий батько, і тому веде нас найкращою дорогою. Амінь.